Це Audi Q п'ять у нас дві тисячі дев'ятого року, і таке відчуття, що з дві тисячі дев'ятого року тут руки механіка не було. Згнив повністю піддон, там пробка на герметике.
У нас е-трончики страдають тим, що в них у мо- електромоторах система охолодження має трошки недоліки.
Панораму ждали? Наконец-то панорама.
Ну тут саме, понимаешь, главное, тут не деньги, тут відношення до клієнта, до роботи. Там. Volkswagen Caddy у нас в роботі. Зняли мехатроніка, мехатронік вообще стояв там з Passat B шість дві тисячі сьомого року. К'юшечка у нас Америка, антихром, Shadowline. Серце болить у мене, Ніколай, що люди ламаються, понимаешь?
Люди ламаються.
Краще, да, краще б приїжджали на тюнінг якийсь, на ремонт. Що робить Олежа у нас? Це у нас так проходять етапи ремонту автомобілів. Процес такий, бачите, у нас іде механік після дефектовки у нас знімає всі нюанси, які він побачив по автомобілю. Ці нюанси ми пересилаємо клієнту, показуємо, що ми побачили, рахуємо клієнту і все согласовуємо. Це для того, щоб клієнт бачив своїми очима, що реально відбувається по його автомобілю. А взагалі у нас що? Це Audi Q п'ять у нас дві тисячі дев'ятого року, і таке відчуття, що з дві тисячі дев'ятого року тут взагалі ніхто там руки механіка не було. Тут у нас вже попередній рахунок по цьому автомобілю сто п'ятдесят тисяч гривень. А? Як мотор просто пригає, як не знаю що. Попередній рахунок на сто п'ятдесят п'ять тисяч, і це ще не кінець. Чому? Тому що от ми продефектували, і далі ми бачимо різні моменти по машинці. Але що ми знаємо точно, ми тут будемо робити? Audi Q п'ять, два літра T S I, міняємо всі три ланцюга, перепаковуємо постіль розподільчих валів. Значить, тут по машині у нас всі подушки просто обірвані, тільки що вам показували, це просто, ну, там хлам. В турбіні гайки, турбіну ми вже демонтували і віддали на стендік, будуть її перевіряти там і ремонтувати, відновлювати. Значить, потік ГУР, це все у нас закидав ГУР, вообще, оце все грязно, це у нас закид-, закидало ГУРом, це в основному ГУР закидав. Згнив повністю піддон, там пробка на герметике, коротше, ну там історія така собі. Значить, тече у нас теплообмінник. Будемо перепаковувати кронштейн масляного стакана повністю, тому що теж він тече у нас. Будемо видаляти каталізатор, будемо зашивати машину на Євро два, і плюс тут буде робитись одразу стейдж один по автомобілю. Знімаємо впускний колектор, будемо чистити горіхостроєм клапана, знімаємо також форсунки паливні, будемо ставити їх на стенд, перевіряти, чистити при необхідності, міняти поддон, радіатор охолодження також міняємо, тому що він тече. Друзі, це от е, машинка проїхала у нас двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, двісті тридцять п'ять. Ну і стан такий, скажімо так, Досить-досить плачевний. Тому тут великий об'єм робіт, тут у нас на два дня роботи мінімум сто відсотків буде. І ще раз кажу, тут уже рахунок у нас на сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це з усіма роботами, з усіма запчастинами. Але, але це попередньо, коли машинка приїхала до нас ще до дефектовки. Тепер ми дефектуємо далі і бачимо, що у нас ще вилазить, тому що моментів у нас вилазить досить багато. Тому, друзі, ТСАчики, двигуни, запам'ятайте, вони всі люблять обслуговування. Починаються у них всі болячечки орієнтовно з ста до ста двадцяти тисяч, починають там десь потіти, там десь чуть-чуть текти, там і так далі. Тому це краще не доводити до такого стану, а вчасно обслуговувати машинку, щоб у вас потім не було такого, що приїхали і на два-три дня машину треба лишати, тому що тут там роботи не початий край. Тому десь чуть-чуть подпотіло, приїхали, усунули, все, поїхали далі собі, знати, що машинка у вас буде бігати. Ну, соответственно, коли особливо міняєте ланцюги ГРМ, наша порада, навіть якщо ви бачите, що у вас постіль розподільчих валів там, там прям конкретно не тече, але десь там чуть-чуть запотіває, це теж треба зробити одразу, тому що потім, потім, для того, щоб перепакувати постіль розподільчих валів, вам доведеться знову розпускати комплект ГРМ. Міняєте ГРМ, обов'язково перепакуйте на свіжий герметичок постіль розподільчих валів, для того, щоб потім до цього не вертатися. Це буде дешевше іменно в комплексі з заміною ланцюгів.
Motherfucking niggas on hood patrol. This is motherfucking Sergeant Sent Dog. Be on the lookout for number one.
З якою проблемою звернувся клієнт?
Тут не проблема, тут більш стандартне обслуговування і огляд. У нас єтрончики страдають тим, що в них у електромоторах система охолодження має трошки недоліки. За рахунок цього зробили такі бачки. І раз тридцять тисяч треба туди вдивитися, наскільки там уже заповнений антифрізом. Чому? Через фібри сальників пускається це все діло. І якщо воно не буде збиратися тут, то воно буде збиратися в моторі, цим самим буде виходити із ладу сам мотор. Уже це діло було неоднократно проявлено єтрончиками, вже один мотор передній був замінений. Іменно в силу цієї проблеми. У нас, як бачимо, є тут антифріз, він виходить, періодично його треба зливати. Якщо його не зливати, розказав уже, що воно буде і як воно буде з собою відбуватися.
Скільки пробігу треба, щоб робити обслуговування?
Е, ну, хоча б раз у тридцять тисяч.
тридцять тисяч, да?
Да, то есть обично за тридцять тисяч, якщо все більш-менш нормально, то він, цей бачечок, не заповняється повністю, його злили і далі поїхали. Тому що з заводу безпосередньо стоять пломби на розширювальних бачках, на кришках розширювальних бачків, щоб туди, ну, ніхто просто так не залазив, так як в звичайних автомобілях. Тут відрізняється анті... Тобто охолоджувальна рідина від стандартної, прямо пломбують іменно кришечки для того, щоб не, не було, тобто несанкціонованого вмішательства туди повністю.
Понял.
Уже на спеціалізованих станціях тільки можна обслуговувати цю систему.
Ми перепровірили тільки що стан нашої камери для збору антифріза. Все добренько. Тобто передній мотор у нас повністю роботоспособний і в нього немає проблем з цим підтіканням, як уже появилися назад. Ну і там не критично. Бо якщо людина вовремя буде заїжджати і будуть зливати оці остатки, які виходять, то все буде добре. Якщо не буде зливати, то матиме проблеми.
А через що копиться цей антифріз?
Получається, самі інженерне недопрацювання. Це їхнє проблемне місце. Получається, сальники, які встановлені на цих моторах, вони трошки, це або йде вже запрограмоване, або ж недопрацювання інженерів. Тому що в других машинах цих проблем немає чомусь.
Каділак у нас в роботі, машинка у нас була відрихтована, була відрихтована трошки дверка, там буде чуть шпакльовочки. У нас було замінене крилишко, замінений бампер передній, відрихтований передній капот. І це вже теж у нас все, вже, як бачите, погрунтовано, крилишки погрунтовані, дверка погрунтована. Це сьогодні будемо заходити вже в камеру і фарбувати цей автомобіль. І, до речі, ось і бамперочок лежить з Q вісім. Коротше, робота у нас кипить, робота кипить, всі детальки ми максимально швиденько підготавлюємо, фарбуємо, тому роботи не початий край у нас. Плюс теж будемо красити підсилювачі, теж будемо фарбувати, тому що по ним були ремонти, були сліди, воно вже теж погрунтовано, відфарбується і буде все красивенько, все буде як по заводу. Віталій Батьківич, що у нас тут? Тече? Як сказав один наш співробітник, Русік, привіт.
Панораму ждали? Наконец-то панорама.
Він бажає, щоб кожен мужчина в своїй житті зняв, поставив панораму на ваги. Ну, Віталій Батьківич у нас, скажімо так, його хліб, він ці панорами у нас щелкає, ну я не знаю, кожного дня так сто відсотків у нього панорама. І стандартна тема для вага – це тече панорама. У них буває два випадки по вагу з панорамами. Це перший випадок, або вона тече, другий випадок, або вона хрустить там і так далі, і тому подобне. Ну, коротше, вони стандартні болячки у цих панорам. А що? Тому що, в принципі, в принципі, їх ніхто не обслуговує. По обслуговуванню, скільки нам треба, що робити?
Обслуговування панорами, чистка та змащування направляючих все десь раз в два роки робиться, але чистка дренажів виконується теж е, при цій операції. Але є нюанс ще один. Якщо людина любить рибалку або їздить десь там по бездоріжжю, до цю панораму чистка дренажів потрібно виконувати раз на рік. Дренажі дуже швидко забиваються. У нас навіть був випадок, після чистки панорами людина поїхала, рибалочка поля, приїжджає, знов потекла панорама. Давай розбиратися, а виявилось, що вся пилюка, Вона осіла і стекла до запобіжних клапанів. Є запобіжні клапани, щоб ні муха, ні комаха ніяка не залізла в дренаж. Все залежить від умов експлуатації.
Панорамки, панорамки треба обслуговувати. От я вам скажу так, що люди купують машини, наприклад, да, там, на прикладі от бе вісім Пассатіка, його сто відсотків ніхто не обслуговував раніше. Люди катались собі, катались, катались і починаємо йти до обслуговування тільки тоді, коли вже панорама у нас потекла. Для того, щоб не допускати такого, а ми вам не радимо такого допускати. Чому? Тому що може повезти у вас панорама, потече просто водичка в ноги, да, там, а може не повезе і вам потече панорама під стелю. Якщо вона потече під стелю, там, коротше, можливо, доведеться потім знімати стелю, відновлювати стелю, коротше, перешивати стелю. Ну, це геморой буде страшний. Тому плюс ще, коли тече панорама, дуже часто у нас пошкоджується безпосередньо шторка, шторка панорами, вона потім починає провисати. Тому, друзі, раз на два роки приїжджаєте, зняли стеклишки, все почистили вам, промазали, почистили дренажі, поставили стеклишки назад, ви собі щасливо поїхали. Що треба з панорамки обслужувати, особливо це на Audi там q п'ять, коротше, q сім там і так далі. Через те, що не обслуговується панорама, у них знашуються направляючки, направляючки на салазках. І панорама просто потім стучить, трещить, там, теребонькає отак от, коротше, і з цим уже нічого не зробиш. Там, ну, може на Аліекспресі там є якісь, типу, там, рішення, питання, там якісь щось там віддільно продається, але взагалі по заводу це заміна рами люка повністю. Для того, щоб цього не доводити до цього, треба її чистити, обслуговувати, щоб вона у вас не знашувалась.
Взагалі бажаю кожному чоловіку хоча б раз у своєму житті замінити шторку на панорамі на ВАГ-групі.
Заїхав гольф на діагностику системи кондиціонування. Перш за все, нам треба, щоб зробити правильну діагностику, нам треба виявити, чи взагалі система кондиціонування в нас герметична, та чи є в нас в системі бодай щось. Для цього ми підключили станцію, та на манометрах ми бачимо, що тиск в системі попередньо в нас достатній для того, щоб система кондиціонування запустилася. Запускай машину, включай кондей, температуру ставь на low. Так. Прогазуй немножко. А пусти газ, пусти. Зі слів клієнта, кондиціонер не працює. Зараз ми в цьому пересвідчимося. Поставь обдув в рот.
Что градусник?
чотирнадцять.
Не, это ни о чем. Для начала перезаправим, посмотрим, сколько фреона в системе у нас. У нас є два контури, котрі е, показують тиск високий, який створює компресор кондиціонера, та так званий низький тиск, котрий створюється після проходження фреону через терморегулюючий вентиль, так называемый Т Р В. По манометрам я вижу, что количество фреона в системе не совсем достаточно. Так, девяносто три семьдесят семь. Я думаю, что докинем грамм сто пятьдесят фреона, и все будет хорошо.
Volkswagen Caddy у нас в роботі. Всі, мабуть, знають, да? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях мені, откуда машинка в такому кольорі. Ви точно знаєте, я уверен там. І хто бачить отакий колір по машині, всі сразу думають, що тут пробіга, короче, п'ятсот плюс, а може і під мільйон. От напишіть, откуда такі машинки їдуть, дуже цікаво. Дивіться, у нас тут Кадік, значить, у нас він висить в роботі вже другий раз. А що другий раз? Тому що я вам пояснюю. Значить, машинка до нас приїхала, це дизельний двигунчик, два літра, двісті п'ятдесята коробка, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Пробіга тут триста тисяч. триста тисяч тут підтверджені сто відсотків. Значить, що ми тут робили? Якщо ви звернете увагу, у нас отут от вже чистенько, красивенько, все сухенько, гарненько, намито. І це вже машинка трошечки поїздила, трошечки поїздила. Що? Значить, у нас, до нас звернувся клієнт, він з іншого міста, В К. А ну напишіть В К, який у нас регіон нашої країни? Я щось не пам'ятаю В К. Ну, коротше, от з В К він приїхав, приїхав. Каже, на сервісі йому ремонтували машинку, коробку передач, щось вона у нього не їхала, там погано робила. Він звернувся там на сервіс, йому за сімсот доларів сказали, що вони відремонтували мехатронік, поміняли зчеплення, поміняли маховик. Коротше, все зробили. Ну, за сімсот доларів я вам даю гарантію, що це взагалі нереальна цифра, тому це все трендьош. Ну, коротше, після сімсот доларів, як він віддав, почав їхати, машинка все одно їде криво-каряво, непонятно як, перемикається, стукається, там дергається, коротше, ну, не працює так, як має працювати. Клієнт психанув, приїхав в Київ до нас, безпосередньо до Ніколая. Ніколай у нас займається ремонтом Д С Г. Оставив машину, каже: пацани, зробіть, будь ласка, нормально, щоб все було чітко. Значить, що було виявлено? Коля зняв мехатронік. До речі, про цей кадік ми знімали наш TikTok, тому ссылочки в описанні, проходьте на TikTok, подивитесь, ми там подробно розказували проблему, що тут є. Коротше, зняли мехатронік, а мехатронік вообще стояв там з Passat B шість дві тисячі сьомого року, по-моєму, чи щось, щось таке. А це машинка у нас шістнадцятий рік, якщо я не помиляюсь. Поставили мехатронік вообще лівий, який не має тут стояти. Кое-как, раком-боком, вибачайте, його зашили. І, коротше, так відпустили клієнта. Значить, ми що тут зробили? Ми поміняли тут мехатронік, ми забрали його старий мехатронік з цієї машини рідний.
Коля його починив, обслужили його, поміняли все, що треба, і поставили його назад, зашили, прошили, все окей, все їде. Але, але машинка їде, все одно чуть-чуть не подобається Ніколаю, як переключається коробка передач. Було прийнято рішення тут замінити ще комплект щеплення, тому що ті сказали, що да, щеплення міняли, але по факту його ніхто не міняв. І, соответственно, ми знімемо коробочку передач, поміняємо тут, поставимо нове щеплення і поставимо новий маховик на даному автомобілі. І все, і він тепер поїде і буде їздити абсолютно нормально, і все буде хорошо. А я, я чекаю від вас, хто напише, звідки в таких кольорах машинки приїжджають.
Получилось опустить до девяти градусов, но это не идеал. В идеале должно быть хотя бы градусов шесть-семь. Лучше еще чуть-чуть меньше. По показаниям манометра, то, что давление не поднимается выше десяти атмосфер, десяти бар, я могу рекомендовать человеку для начала замену компрессора кондиционера, так как, учитывая то, что на машине пробег порядка двухсот тысяч километров, там сто восемьдесят, если не ошибаюсь, и учитывая то, что на данном автомобиле установлен компрессор постоянного вращения, то есть он крутится всегда, вне зависимости от поры года, скорости пробега времени, я могу предположить, что компрессор подвергся некому износу, в результате чего у нас сейчас происходит недокачивание фреона во время работы системы кондиционирования.
Юшечка у нас Америка. Америка. Теж машинка приїхала до нас на відновлювані роботи. Тепер ви вже бачите, там, ну, майже готовий результат по машині. Це у нас к'юшка, чистий двадцять третій рік у нас к'юшечка, к'ю сім. По машині був удар в задню частину і там завалена крилишко так конкретно нормально. Ми його рихтанули, як бачите, відфарбували заднє крилишко, як бачите, відфарбували задній бампірочок. Ну, бампірочок ще на місці не стоїть, тому що машина тільки стала на зборку, він просто накинутий. Але вже, скажімо так, трошечки вид імеє. Треба було розбирати, ну, салон вже частково зібраний, але ми тут розбирали салон для того, щоб ріхтанути задню частину. Задня частина у нас відрихтована повністю, відфарбована вже. Зазорчики у нас там все, пушка, огонь, клас у нас будуть стояти рівненькі. Тепер машинка стала у нас на арматурочку, машину зберемо і потім оці моменти, там оці от переходики там і так далі, це ми все полірнемо і все, і хрен скажете, що тут щось було у нас по машині. Тому отак, от така гарненька к'юшка скоро буде їздити по нашим дорогам.
А тут у нас Сіатік, ми його показували вам раніше, він вже відфарбований, як бачите, всі детальки вже потроху починають ставитись. Максик в роботі виставляє всі деталі. По очам Максика видно, що дуже не любимо ми, ми коли привозяться неоригінальні деталі. Правильно, Максик? А? А, крилля оригінальні, бачите, значить, я не вгадав. З зазорчиками тут вопросики, короче, є. Но непонятно, що там, чи то крило, чи то... Ну, у нас тут особливо нічого не рихтувалось іменно по цій стороні, но непонятно, чи то на заводі так уже робили. Тим не менш, ви бачите, вже відфарбоване крилишко, ставимо його, будемо виставляти максимально зазорчики, відфарбоване заднє крилишко. Двері у нас теж фарбовані ж? Двері не фарбовані. Заднє крилишко, ляда у нас теж відфарбована, вже теж стоїть. В принципі, що нам? Останеться машинку зібрати, полірнути її і все, і віддати в добрий путь, покорять столицю нашу. В принципі, зроблено все дуже, дуже-дуже непогано. Шагренечка, ми її будемо полірувати в будь-якому випадку. Хто не знає, то автомобілі всі після фарбування обов'язково потім поліруються. Поліруються для того, щоб обрати, по-перше, трошечки зрізати шагрень. По-друге, коли фарбується деталь, іноді так буває, що під лак падає мусор. І цей мусор теж треба буде десь там чуть-чуть підбирати, підчищати. Але скажу так, що по цій деталі у нас тут мусора реально немає. Ми його чисто полірнемо, щоб трошечки згладити шагренечку. У нас побажання клієнта було ще яке. Дуже правильне рішення для таких автомобілів. Це що? Правильно, антихром, Shadowline, там, як їх називають, там по-різному. Да, там робимо антихром пленкою, пленкою рамки вікна. Як бачите, по, по цій частині вже майже все завершено. Осталась нам рамочка заднього, задньої форточки. Антихромом у нас нанесено накладочки. Ми зробили задню накладочку антихром, задній обвісик антихром. По цій стороні, до речі, бачите, у нас тут ще нічого не готово. Тут у нас частково тільки демонтовані рамочки, вони підготавлюються під антихром.
Дивіться, ми знімаємо з молдинга хром, який встановлений в резинку. Він зйомний, ми проклеюємо, повністю беремо праймер, всі кутки у нас зліплені, потім ми встановлюємо і встановлюємо на машину. Ми не робимо під резинку, бо під резинкою багато сміття і буде постійно пиль.
Коротше, прикол в чому? Багато хто робить антихром поверх, тобто він наклеїв сюди пленочку, пленочку завернули під резиночку просто, одрізали І так лишається. Но так є велика вирогідність того, що цю пленку буде з часом підривати. Ми, виходить, зняли повністю саму накладочку, від'єднали від резинки, її закатали, тобто там завернули максимально, скільки можна буде завернути пленку, і поставили назад на резинку. Це мінімізує ризики того, що цю пленку буде, в принципі, підривати. Тому така технологія, в принципі, дуже-дуже непогана. А, і, кстати, антихромом ще зробили передню решоточку радіаторів. От, кстати, теж вже бачите, обклеєна повністю. Зробили таку технологію прикольну, там по-правильному фарбували решоточку. Травили її хлорне залізо, знімали хром з деталі і вже фарбували деталь під глянець. Ну, значок ми не фарбували, це вже там Shadowline, просто поміняли його новий. Оці ламельки ми точно клеїли їх пленочку в чорну. Ну, така от красива аудюшечка виходить. Можемо зробити все вам під ключ, щоб ви виїхали вже на максимально тому автомобілі, який ви бачите для себе. Да? Там ваші побажання ми учитуємо і, в принципі, все стараємось робити. Ціна засекречена. Ну тут саме, понимаешь, головне, тут не деньги, тут відношення до клієнта, до роботи там, і так далі. Відношення до того, що ми даємо клієнту, понимаешь? Людина привезла машину з Америки, все, він виїхав, на номера поставив і поїхав далі собі. Все, не треба шукати там, хто йому заклеє, хто йому переклеє, там ще щось там і так далі. Все, приїхав, спокійненько оставив, спокійненько забрав, все красиво зроблено і поїхав далі. І це, це набагато цінніше, ніж будь-які гроші. Серце болить у мене, Ніколай, що люди ламаються, понімаєш?
Люди ламаються.
Краще, да, краще приїжджали на тюнінг якийсь, на ремонт, скажімо так, заміну свічок, ну на такі, на технічне обслуговування, там ГРМчик поміняти, там, знаєш, там, от.
Розумію, але ж тут така ситуація.
От серце, серце болить за вас, друзі. Болить серце за вас, що ви, ви ламаєте. Краще не ламатися, а вчасно обслуговуватися, щоб таких питань не було у нас.
Во.
Фабієчка один і чотири, двигунчик один і чотири з газиком.
Так.
Це дві тисячі восьмий рік, сто шістдесят тисяч пробігу в автомобілі. І дивіться, що ми тут робимо. Міняємо от ці колечечки. А що це за колечечки? Понятно. Це у нас прокладочка впускного колектору. Затроїв мотор, понятно, давайте діагностувати. І побачили, що у нас є підсос воздуха з під впускного колектора. Чого ці резиночки у нас зараз треба міняти, тому що там що у нас?
Вони за, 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 за свій срок вже просто зжалися і від того газ поміг їм в свою чергу.
Ні.
Вони, в принципі, нам по суті і не потрібні.
А, о, а тепер дивіться, що я вам розказую. Дивіться, оце оригінал у нас. Ага, це у нас, значить, або Victor Reinz, або Elring. Коли ставили газ, колектор тут знімали по-любому, сто відсотків. І його поставили назад на старі прокладочки, які вже були у нас чуть-чуть десь усохші, їх ще сильніше ужало, і, в принципі, от там через деякий час вони ще чуть-чуть підсохли. Все, аля улю, тушити світло. Тому у нас почався підсос повітря іменно з-під впускного колектора. Зараз поставимо по Елрінгу резиночки нові, і все буде нормально. Підсосика не буде, поїде далі фабієчка на один і чотири покорять наші дороги.
One thing, I don't know why it doesn't Doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind.
Тігуанчик у нас, да, в роботі п'ятнадцятого року машинка, і тут ми, в принципі, теж якби немало ділаємо. Заміна стоек стабілізатора переднього і заднього, заміна салінблоків задньої підвіски, там на важелях, скоріш за все, два салінблочка міняємо. Задні гальмівні колодки міняємо, ремкомплект супорта заднього міняємо, супорта задні, демонтаж, монтаж, це ми будемо робити реставрацію, скоріше, тому що там розбиті направляючки. Кстати, ви коли їдете, часто буває таке, ви їдете і чуєте такі, знаєте, такі, як металевий такий стук на кочечках, там тірібонькає у вас так щось. Зверніть увагу, якщо ви їдете, вона у вас тірібонька. Якщо ви нажимаєте чуть-чуть на тормоз і звук пропадає, знаєте, скоріш за все, у вас є проблема з супортами, безпосередньо з скобами. Там розбиває направляючки, і скоба просто починає там отак от пригати, не стоїть плотно на місці. Тут уже треба буде знімати скобу, реставрувати, перевтулювати її і ставити вже на нові направляючки. Це ми теж, кстати, робимо. Значить, тут скоби реставрація у нас буде, подушка коробки заміна, салінблоки підрамника також міняємо, зняли генератор уже на перевірку, міняємо ролики ремені генератора, верхня кришка ГРМ переущільнення. І плюс ще будемо перевіряти у нас системи кондиціювання. До речі, друзі, вже от сьогодні там показують двадцять два градуси тепла, двадцять два. Ви про що собі думаєте? Що собі думаєте, поки вам в голову напече чи погано в машині вам стане? Надо зарані, зарані надо приїжджати і перевіряти, що у вас з системою кондиціювання. Приїхали, підключились, подивились, що у нас по системі, скільки не вистачає фріону, додали. Якщо щось не працює, знайшли проблему, починили, заправили кондиціонер, і ви вже в літо заїжджаєте з нормальною працюючою системою, вам в машинці не жарко, комфортно і все хорошо. Ну, по цьому автомобілю от ми якраз і перевіряємо, що у нас по системі, як вона працює і там вистачає фріона чи не вистачає, теж це ми перевіримо. І кришечку, що, верхню кришечку перепаковуємо, тому що вона тече. Но, но стандартна болячка у нас T S I двигунів. T S I двигунів, от подивіться, поди-, от подивіться на оце. Бачите? Оце от, оце от. Це що? Це у нас потіє постіль розподільчих валів. І тепер цю постілечку треба що зробити? Перепакувати. Перепакувати, зняти кришечку, виходить, нам підняти постільку, розпустити ГРМ, підняти постільку, зачистити все і положити на новий свіженький, оригінальний, обов'язково ми використовуємо оригінальний, анаеробний герметик. Анаеробний. Не аеробний, а анаеробний герметик. О. Перепаковується і все у нас далі буде їхати. Значить, кстати, тут уже, поки ми там ходили, тут уже новий ремішочок стоїть, нова натяжна станція, вже генератор на місці. Ну, бачите, все, працюємо.
Put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo. I'm a chaser, face up. Now I feel a little major. Blink of an eye. Ego, I'm a taker.